Почати з нуля. У навчальних закладах Прикарпаття розвиватимуть шкільне самоврядування. Стартують з Коломиї та Бурштина. Більше про суть нового проєкту наша Оксана Гуменяк.
Учнівське самоврядування – це старт для початку професійного зростання, можливість вчитися, бути відповідальним за себе і за інших. Так вважають місцеві чиновники від освіти.
Після перемоги нам потрібно буде активних будівничих нової країни, які будуть вміти брати на себе відповідальність і більше зробити, ніж можемо, тому що буде мало часу, а потрібно буде велике робити звершення. Завдяки громадській участі школа перетвориться не просто на заклад освіти, вона перетвориться на центр існування громади, на центр розвитку громади.
Відтак, головне завдання школи – знайти та підтримати активну учнівську молодь. На Прикарпатті для початку її знайшли у Коломиї та Бурштині.
Такий час, що ми маємо виховувати учнів лідерів, саме починаючи з учнівського самоврядування. І надіємося, що даний проект буде проведений в нашій громаді успішно. В нас в громаді є 5 закладів загальної середньої освіти. Надіюся, що ми всі заклади візьмуть участь в даному проєкті.
Бажання та можливості – основні складові успішного втілення проєкту, а нюансами щодо його втілення поділяться ментори.
Проект абсолютно актуальний і хороший, і дійсно дуже корисний для громад територіальних. І ми включаємося, майже вже навіть готові в цей проект, оскільки ми зараз розробляємо стратегію розвитку Коломийської міської територіальної громади, і в нас вже працюють три стратегічні сесії – це учнівського самоврядування, молодих вчителів і батьків. І тому нам допомога абсолютно потрібна. Ми переймаємося проблемою саме виховання успішних, відповідальних, ініціативних молодих людей, які дійсно зроблять наш регіон і нашу країну інноваційною.
Окрім Прикарпаття, проєкт щодо ефективного шкільного самоврядування втілюватимуть і в інших регіонах країни.
Ми беремо дітей та вчителів з кожної школи в цій громаді і разом з ними впродовж 7 місяців в рамках трьох тренінгів, в рамках консультацій, в рамках менторингу їх супроводжуємо до того, щоб шкільне самоврядування залишилося не на папері і не було просто гучною заявою, а було, власне, ефективним механізмом та інструментом, де виховуються молоді лідери.